Чекали численних фальсифікацій, а їх не відбулося. Представники Комітету виборців України в Івано-Франківській області підбили підсумки місцевих виборів.
Можна сказати, що вибори в нас більш-менш пройшли чесними. Тобто ми не зафіксували дуже значних порушень, ми не зафіксували значних фактів підкупу виборців, ми не зафіксували каруселей. Ми знаємо інформацію про те, що були спроби підкупу виборців. Ми вчора про це повідомляли, ми зафіксували таких дві спроби.
Однак не вдалося дізнатись ні суми, ні кандидата, за якого пропонували віддати голос. Тому ці факти не зареєстровані у правоохоронних органах. Також у день виборів на дільницях спостерігачі виявили голосування без пред'явлення паспорта громадянина України, а на території округів – використання брудних інформаційних технологій.
В суботу, в неділю в нас появилися інформаційні плакати, на яких були, яких можна назвати плакатами з ознаками політичної реклами, оскільки на них містилися логотипи, емблеми і містилися слогани кандидатів і партій, які використовувалися ними в передвиборчій кампанії.
Окрім зазначених порушень, ці місцеві вибори відзначились наднизькою явкою виборців. Представники комітету виборців прогнозують, що у другому турі виборів міських голів явка буде ще меншою.